Дякую, Віктор Миколайович, за такий вступ і висловлення поваги до нашого інституту, до мене особисто, який я очолюю. Хочеться зупинитися на декількох таких моментах. Наш науково-дослідний інститут фінансового права займається цією проблематикою вже майже 2 роки. І нашою основною задачею було не тільки обґрунтування, презентація таких ініціатив, а і розрахунки макроекономічних ефектів, які призведуть в результаті умовно впровадження даних ініціатив в практику. Хочеться зазначити, що дані ініціативи, вони не тільки, як зазначив Андрій Петрович, не тільки зменшують податкове навантаження, вони ще і спрощують податкове адміністрування. На чому детальніше я чуть пізніше зупинюся. Хочеться наголосити на тому, що за нашими оцінками макроекономічні ефекти від впровадження таких ініціатив, вони прямо пропорційно будуть залежати від того, по-перше, який обсяг тіньової економіки, оскільки дані ініціативи, вони більше направлені на боротьбу з неофіційним сектором економіки. І який рівень неофіційного сектору економіки в результаті запропонованих ініціатив все ж таки стане офіційним сектором. Ми планували декілька сценаріїв, декілька варіантів розвитку подій. Зійшлися на двох базових таких площадках. Це консервативна оцінка розміру неофіційного сектору економіки, який становить 350 мільярдів гривень, в тому числі 150 мільярдів фонду оплати праці. І базова оцінка розміру неофіційного сектору економіки – це 500 мільярдів гривень неофіційний сектор, з яких 250 мільярдів тіньовий фонд оплати праці. Хочеться також заакцентувати увагу на тому, що якщо не змінювати податкове законодавство, яке є станом на сьогоднішній день, тобто з 1 січня зменшуючи ставку ПДВ до 17% і податку на прибуток до 16%, які не пропонують альтернативних компенсаторів для поповнення державного бюджету, в будь-якому випадку втрати бюджету оцінюються десь в районі 33 мільярдів гривень. Тому це була така як відправна точка у наших оцінках. Результати наступні. Якщо все ж таки зменшувати ставку єдиного соціального внеску, як пропонується в ініціативах, до 18%, то на цей рівень 33 мільярда втрат бюджету ми виходимо при умові виходу з неофіційного сектору економіки офіційно 25% тіньового ВВП. А якщо рахувати по базовому сценарію при тіньовому ВВП 500 мільярдів, Ми навіть виходимо на таку оцінку при близько 15% виходу неофіційного сектору економіки в офіційний. Якщо <clears throat> звернути увагу на дослідження, які провели фахівці Міжнародного центру перспективних досліджень на чолі з Людмилою Василівною Рубаненко, і прислухатися до того, що ставку єдиного соціального внеску не потрібно так різко зменшувати, а можливо зменшити її до 24%, результати макроекономічні виходять ще більш кращими. І навіть при консервативній оцінці тіньового ВВП, при 15% виходу неофіційного сектору економіки офіційний, ми виходимо в той баланс, який необхідний для стабілізації державних фінансів України. Це макроекономічні ефекти. Але є ще інша складова, це те, що розроблені податкові ініціативи, вони є не тільки і не стільки як реформування податкової системи, а це є площадка для діалогу між бізнесом, суспільством, владою, наукою. Ця площадка для діалогу направлена на те, щоб знайти якийсь спільний варіант виходу із тої ситуації, в якій на сьогодні знаходиться наша економіка. Така площадка для дискусії дає можливість кристалізувати всі погляди фахівців і розробити якусь єдину комплексну методику реформування податкової системи. Свідченням такої площадки для діалогу є в тому числі сьогоднішній захід і більше 20 заходів, які провелися протягом періоду обговорення даних податкових ініціатив. Результатом такого діалогу були не тільки підписані меморандуми з даними організаціями, з якими проводилися такі консультації, а і ті пропозиції, які були надіслані експертами, спеціалістами, і ті пропозиції, які Міністерством доходів і зборів були враховані. Ну, прикладом цього є відмова від підвищення мінімальної заробітної плати у два рази, звільнення від оподаткування спеціальною ставкою ПДВ операцій за давальницькими схемами, відмова від диференціації ставок ПДВ, перегляд механізму оподаткування за спеціальною ставкою експортної діяльності, зменшення ставки спеціальної ставки з 2,5 до 2%, відмова від кардинального реформування спрощеної системи оподаткування фіксованого сільськогосподарського податку. Ще раз хочу повторити, що дані податкові ініціативи – це не є якась догма, це перш за все діалог, розуміння і довіра. Дякую за увагу.
Дякую.